Всім привіт! І сьогодні я буду продовжувати грати в цей режим. І так, скоро гра почнеться, буде починати. Але поки що я вас попросив поставити лайк і підписатись на канал. Так, у мене, е, здається, є деякі ящики, я просто забувся. Так, а ще дивіться, я дізнався, що мосючки можна купляти ось такі. Не, я не знаю, що це, ну, способності такі. Так, я хочу, знаєте, от у мене поки що от, у мене є ось така. Дивіться, тут є така невидимість, яка коштує двадцять тисяч. Є ще ось таке, ось таке, і ще і ось таке, і ось таке. Ну, коротше, їх тут дуже багато. І, і тут. І от мені от хочеться купити дуже сильно. Мені хочеться оце невидимість, е, хочеться купити. Ну, дивіться, воно коштує сто п'ятдесят. А оце, я навіть не знаю, що це, але воно коштує мільйон просто. А ще м, мені в тому відео випав отакий ножик. Крутий. І ще мені от випало ось такі два. Всякі такі рухи. А ще тут є ось тут способності, які ти не купиш, а тільки з ящика вони випадають. О, і гра вже почалася. Хто буде <clears throat> вбивцею? Так, це ось там, ось там, я тікаю. От поки що в мене отака. Ось таке. А я хочу невидимість. Ну, невидимість воно дуже дороге. Бо що коли біля тебе оцей вбивця, то можна нажати невидимість і просто втекти. І взагалі, можливо, то не невид... то може не невидимість, а щось інше. Так, я втікаю. Там мій носочки, він там. Так, я, я біжу від нього. І так, я вже, знаєте, я вже трохи розбираюся, як грати тут. Я ще осьочки можу потанцювати. Ну, ось таке рухи можу зробити. А тебе я тікаю, тікаю! Так, мені хочеться, щоб я був з ножиком. Так, хто з ножиком? Хто вбивця? Так, ось, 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 я тікаю, я тікаю, я тікаю, бо я розумію, що він на мене полює. Він попав якось. Він попав, якось на мен... мене попав. Так, я трішечки забувся, де тут ящики.
Я трішки забувся. А, ось очки. Так, у мене є ось такий ящик. Дивіться, тут ось може бути ось якісь дерева. Ось очки заморозка, яка мені хочеться, щоб вона випала, і трава. Ось я хочу, щоб мені оце випало, заморозочка. Тому давайте відкриваємо. І так. Заморозочка. Ну тут може випасти дерево і оця трава. Давайте. Ось цей. Мені випало ось таке нове. Ось такий новий рух. Кстати, прикольний він. Так, я його поставив. Так, тепер. А де він? Що його поставив? Ось. Прикольно. Так, щоб отримати ящик, треба продержатися. А із цього ящика може випадати якісь способності і гроші, за які я можу купити собі щось інше замість ось цього. Так, тут є ще А Ф К. Ні, мені не потрібна А Ф К. А ще я бачу, що тут якісь осьочки сундуки, якісь такі унікальні з кроликом. Я не знаю, як цього кролика сундук отримати. Ну, якось його можна отримати. Так. Гра скоро почнеться. Як почнеться? Через одну хвилину двадцять одну секунду. Так, і ще дивіться. Опа. Дивіться, звідси виходить не може, бо мене хтось тоді ножиком кидає. А, ні, дивіться. Це в мене ножик. Коли сюди заходять. Прикольно. Можу побігати. Все ж таки. Ну тільки я все ж таки ніяк не поняв, як це кидати ножиком. Так, я можу з кимось, мабуть, побитися. І ми попали. Ну я все ж таки все одно не поняв, як це кидатися ножиком. От я зараз знову попробую. Це що? Біля когось так ходити і все, він сам кинеться. Ось дивіться. А, я поняв. Це коли ти отак. Ага, дивись, отак ти кидаєш. А, я тепер поняв. Я тепер вже все поняв, як кидати ножик. І так, я ось очки йду. І гра починається. У нас буде ось така карта. А, я все, я все одно сундучок отримав.
Це круто. Так, якщо я на саме раз виграю, я отримаю такий вогняний, потім ось цей, ось цей, ось цей і ось цей. А оці сундучки за віпку. Так, все зрозуміло, я хочу відкрити. Так, ось тут дивіться, це той самий ящик, де може випасти оце. Давайте. О, дивіться, лід може випасти. Давайте ось цей. Не те випало, що я хотів. Ну, ну, все одно. Так, що він робить? А, дивіться. Дивіться, якийсь деш, його можна продати за сорок. Це просто. Це просто так руками махаєш. Да, трохи мені не пощастило. Оп. Ми появилися. Я тікаю, я тікаю, бо в мене. Бо я тікаю від вбивці. Так, це та сама карта, я пам'ятаю її там, де я оце пробував пройти, але ну як не проходив, бо я падав. Оп. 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 І отут я падав. Так, давайте ось сюди попробуємо заховатися. Оп. Так, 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 так. Так, я не знаю, я, я ось сюди заховаюся. Дивіться, ось в когось невидимість. Ось він. Він йде сюди. Ні, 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 я не хочу, я не хочу, я не хочу, сечки, там остання секунда. Тепер, ну, ось там. Тікаю, тікаю, я тікаю, бо я не хочу бути. Я тікаю. А коли я вже стану? Мені от хочеться пограти за вбивцю. Він тут, він тут, він тут. Я в стінку врізався. Він тут, він тут, він тут. Я тікаю, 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 він ось там. Так. Там, ну, там, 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 там. Я тікаю, тікаю, я тікаю з усієї сили. Так, шкода, має, шкода в мене немає невидимості. А то я просто отак нажала на невидимість і пішов. Тому що він... Ну, коли він... Ось він, ось він, ось очки. Чи то вона? Ну, я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу. Я не хочу. А, опа. десять секунд, я не продержуся стільки. Я не продержуся. Опа. А чому я тут появився? Там що, якісь портали є, вона в мене чуть... Вона в мене кинула. Так. Ось там. Тікай, тікай. А мене просто кинули. Ну, гроші я отримав. Так. Чекаємо, коли я... Чекаємо, коли ця гра закінчиться і почнеться. І так, я сундук вже отримав. Отакий вогняний. І дивіться, тут може бути якесь таке, ну, там будинок горить. Мені цікаво, мені цікаво, що це. Ну, давайте. Хм. Який мені відкрити? Ну, давайте. І ось цей.
О, мені випала якась способність. Давайте її вдінемо. Нарешті, ось очки. Вдягну. І так, що вона мені дає? Ну, поки що я не знаю. Так, ну поки що я не знаю, що вона робить. Так, ну я поки я не сильно зрозумів, що робить, ну хай буде. Може, мені воно буде щось робити. Може, я буду швидше тікати. Чи мені щось буде. Я не знаю. Так, опа! Ага, опа, опа! Давай. Так. Не попали. Да, мені поки що треба потренуватися. Кстати, тут ще можна трейдитися. Ну, наприклад. От давайте кинемо комусь там. Ага, ніхто не, не хоче брати. Так, гра почалась. <clears throat> Це нова карта. Я на ній ще не грав. Так. Три хвилини. Так, ось там, ось там тікаю, просто тікаю. Опа! Я надіюсь, він це не побачив, він не почув нічого. Так, він ось там, він ось там, він там, він там. Тікаю, отак, опа. Оп. Де він? Він он там. О, у мене. Так, опа. Так, давайте, давайте в когось попаду. Ой, давай, давай, давай. Опа! Перший. Але вже час проходить. Так, ви вже все. Ну, хо- ну хоча б одного. Так, дивіться, отам. О, мене, здається, побачив. Опа, а я тут. Да, він якось протуп... Куди він подівся? Він якось протупив. Так, де? Ось там, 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 там. Все, я побіг. Сюди. Так, а... Ага, він ось там внизу. Ні, я впав вниз, я впав вниз, мені треба піднятися. Ой, мені треба піднятися. Ні, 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 я в воду ще впав. Так, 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 так. Опа. Так, це отам наверху. Добре, що я вниз впав. Так, я тікаю, я тікаю з усієї сили, я тікаю. Опа. Ну, я не хочу, я не хочу, я не хочу. Опа! Ні, я ще в воду впав. Ні, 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 ні. Я тепер, я тепер тобі отомщу.
Як? А мені цікаво, це як? Я ж був вбивцею. Да. Щось непонятно. І так, в мене є ось очки скринька. Давайте її відкриємо. Так, дивіться, тут ще якісь може. О, ще одна. Давайте спершу оцю відкриємо. І так, давайте. Давайте ось цю. О, такий меч. Ну, прекрасно. Так, ще давай ось такий. Так, давайте отак. І... Так, я ось цю хочу взяти. Ще якась способність, я не знаю, що вона робить тут. Я не знаю, що вона робить і що краще взяти, це чи це. Так, ну я навіть і не знаю, що краще. Не знаю, давайте це візьмемо. Так, і вже гра почалася, мабуть, не встиг взяти. Опа! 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 Так, в кого, в кого? Ось там внизу. No. Він мене побачив. Коротше, я просто тікаю, я просто тікаю. Вони не впав. Вони не впасти, я впав. Там, і там, і там, я тікаю, я тікаю. Стоп, ще в когось ножик, я побачу, що він кинув. Ні, тут тільки один вбивця може бути. <gasps> Ось там, стоп, я тікаю, я тікаю. Так, живу, живу. Ну, от іде, ну, ні, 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 ні. Опа. Тікай, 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 він там, він там, він там. Треба на гору піднятися. Я думаю, на горі він мене точно не дістане. Опа! А, я впав. Ось там наверху. Бо я тут якось появився, я не знаю, може це хтось мене телепортирує, але... Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю. Ну, попав у мене. Так. От тепер чекаємо, поки я ящик отримую. Да, і давайте. Так. Ну поки що в мене оце найкращий ножик, його можна продати. У мене будуть гроші. А ще можна купляти ось очки ножики. Оце. Так, дивіться, ну оці от купити ножики їх не можна, це якісь унікальні. А ось цей за мільйон! Навіть більше мільйона. Я не знаю, як це набрати. Набрати більше мільйона. І отут є ось ще ось очки.
Так, ну знаєте, може дві. Може купити, знаєте, може щось купити. Так, ой, є. Так, може якась способність купити оце. А, дивіться, це. Я, я зрозумів, це от коли я вбився, в мене більше часу буде. М я не знаю. Ні, краще забираю на невидимість. Це буде краще. Чого? Ні, ну це дорого. Ось якесь. Ні, ну давайте на оце насобираємо, бо мені здається, що це щось. Може, це невидимість. Хоча ні. Ну, хочеться те купити. Так, ладно, давайте всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока!